Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що авторинок працює в четвер та неділю. Також нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде номер мій е, телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira. тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу, вісім триста ціна, повністю обслужений автомобіль і контакти є. Так, покажу по салону.
Вони по базарі. Я два рази в одинадцять один звідси їхав, вони кажуть, лежать біля хати. Вони так по базарі. І такі молоді хлопці ходять. Ході такі молоді.
Renault Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, сім шістсот ціна за автомобіль, є клімат-контроль, навігація, бортовий комп'ютер, круїз, електропакет, телефон до власника присутній. Так, сімейна Mazda п'ять п'ять з Голландії десятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять дві тисячі пробігу, сім чотириста ціна за автомобіль, є клімат-контроль, круїз, два ключі, датчики світла та дощу, сертифікат присутній. Контакти до власника є. Так, покажу по салону.
Коротше, треба починати е, двіжувати, типу, як
Так, місця для пасажирів, дві бокові розсувні дверки, сім місць. Форкоп також присутній. Volkswagen Touran. Так, тут у нас десятий рік, один і шість дизель, семимісна, є вебасто, підігріви, круїз, клімат-контроль, датчики дощу та світла, нова резина Michelin і ціна дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. <clears throat> Фаркоп парктроніки є.
Короче, давай, на связи, на связи.
Це Opel Zafira. Тут у нас дев'ятий рік, один і сім дизель, шість триста ціна за автомобіль. Контакти присутні. Клімат-контроль. Бачимо, є. Фаркоп також є. Так, Opel Zafira. одинадцятий рік, один і сім дизель, сім чотириста ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Біленький колір. Так, тут же новіша панель чорна глянцева. Більше інформації уточнюйте. Фаркоп присутній. Volkswagen Touran, дев'ятий рік. Двигун один і чотири бензин, двісті дев'ять пробігу. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна за авто і контакти ось тут присутні. Покажу з цього боку. Так, заглянемо по салону. Є клімат-контроль, підігріви. Так, покажу ближче. Клімат-контроль, підігріви присутні. Чистий охайний салон. Так, зараз гляну, скільки місць. Це п'ятимісний? П'ятимісний варіант. Більше, варі... Більше вже варіантів уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic другого покоління, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, шість двісті ціна за автомобіль, присутній клімат-контроль по комплектації, круїз-контроль, повний електропакет, парктроніки, мультикермо, два ключики присутні також. Телефон ось тут. Салон комбінований, покажу вам. Шкіра та тканина. Ну і по комплектації все, що перелічено, присутнє також. Фаркоп також є. Volkswagen Touran. Четвертий рік, один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна, контакти є.
Opel Zafira B. дванадцятий рік, один і сім дизель, двісті сорок пробігу. Контакти ось тут. сім дев'ятсот ціна за авто. Пробіг оригінальний, сервісна книжка присутня, хороший технічний стан. Так, якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено, клімат-контроль присутній, мультикермо. Форкоп та парктроніки також є.
Никогда не верил.
Volkswagen Touran. Так, сьомий рік, модельний восьмий, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, ем пі ай двигун, клімат-контроль присутній, круїз. Е, так, два ключики, оригінальний пробіг. Автомобіль з Німеччини, сім сімсот ціна, контакти ось тут є. Так, відчинено. Чистенький охайний салон, клімат-контроль, як написано, сім місць. Dacia Dokker. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, є кондиціонер, електропакет, дев'ять дев'ятсот ціна. Ось тут є контакти. Citroen C чотири Picasso. десятий рік, один і шість дизель в рідній фарбі. Пригнаний з Голландії, вісім сто ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, по комплектації шкіряний салон, на коричневій шкірі, мультикермо, круїз. Та коробка п'ятиступка. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двохлітровий дизельний двигун в рідній фарбі. вісім шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Контакти до власника присутні. Так, коробка механічна. Клімат-контроль є. Панорамний дах.
Форкоп та парктроніки є. Volkswagen Touran. Шостий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, в рідній фарбі, є сертифікат, шість тисяч вісімсот ціна за автомобіль, контакти присутні. Так, є кондиціонер, підігріви сидінь бачу. сім місць. Парктроніки також присутні. Opel Zafira B. дванадцятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, вісім тисяч доларів ціна за авто. Діє круїз-контроль, електропакет, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, сертифікат, парктронік, ну, звичайно, семимісна машинка. Фаркоп та парктроніки присутні. Renault Scenic. Е, так, двигун, двохлітровий бензиновий двигун плюс е, газове обладнання, автоматична коробка, пробіг оригінальний сто тридцять дев'ять тисяч. Є клімат-контроль, круїз-контроль та електропакет. Пишуть сім тисяч дев'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. Фаркоп та парктроніки присутні. Volkswagen Touran. Шостий рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробігу. шість тисяч ціна за автомобіль, контакти присутні ось тут і ось тут. Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість бензин, одинадцятий рік, семимісний, на максимальній комплектації, сім тисяч дев'ятсот ціна, контакти до власника є. Клімат-контроль, коробка механічна.
Типа йому сказали, я бачу, не хоче писати.
Volkswagen Touran. Дев'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок п'ять пробігу, вісім тисяч сімсот ціна, семимісний, без підфарбувань, контакти присутні.
Точно відноситься. Переднє крило,
Коробка механічна, клімат-контроль з підігрівами є. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, дев'ять сто п'ятдесят ціна, сім місць. Є клімат-контроль, круїз-контроль, навігація пишуть. Так, що у нас тут? Комбінований салон. Клімат-контроль дійсно присутній. Opel Zafira B. Сьомий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу, шість двісті ціна, контакти присутні. Mazda п'ять. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, двісті сорок вісім пробігу, шість п'ятсот ціна, контакти є. Шкіряний салон бачимо, присутній. Парктроніки також є. Volkswagen Caddy, одинадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль з Голландії, двісті сорок одна тисяча пробігу, механічна коробка, дев'ять сто ціна, контакти ось тут присутні. Ford C-Max, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, сім дев'ятсот ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині бачимо. Volkswagen Touran, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто три пробігу, автоматична коробка передач, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, є клімат-контроль, бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка Д С Г, клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутнє. Citroen Grand C чотири Picasso, дев'ятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять пробігу, шість п'ятсот ціна, контакти присутні.
Volkswagen Touran. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, вісім тисяч ціна, коробка автоматична, сім місць, два ключі, сервісна історія, автомобіль Швейцарії. Контакти присутні. Так, є клімат-контроль з підігрівами, мультикермо бачу. сім місць. Renault Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять двісті ціна. Контакти є. Так, що у нас по авто? Салон на тканині з кондиціонером. Задні парктроніки присутні. Volkswagen Touran. один і чотири бензин, автоматична коробка, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, сім тисяч ціна і контакти присутні. Клімат-контроль, підігріви сидінь, бачу. Так, п'ять місць. Парктроніки присутні. Renault Grand Scenic. Десятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят три пробігу, автоматична коробка, сім п'ятсот ціна, є безключовий доступ, повний електропакет, панорама, шкіряний салон, клімат-контроль і контакти ось тут зверху є. Так, шкіряний салон бачимо дійсно так. Volkswagen Caddy. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, пасажир сім місць, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, довгій базі. Кого цікавить, телефонуйте.